Так, тут у нас блок, він повністю розвалений. Є ось вм'ятини. Ось вони. Не вистачає скоби на стартері, можна її встановити. Так, ще одне відео по цьому автомобілю. Зробили проводку, замінили роз'єм, поставили новий, старий ось в такому стані був. Провода всі спаяли, на термоусадку з клеєм посадили. Тут теж все зробили. Зараз перейшли на салон. Салон також розібраний зараз. Будемо вирівнювати його, бо є ось вм'ятини, збиті заглушки, їх замінимо. Вся заглушка дана. Все зробимо, приведемо в порядок. Є трошки, трошки грязючка, треба подивитися, звідки вона взялася. Може бути і звідси, а може бути, що із люка потекло. Ну, це перевіримо, виправимо все. Коврик трошки мокрий був, вже висох. Ну, вологий, я б сказав би. Ну і видно, ось тут водичка збиралася. Так, по оцим штучкам. Хлопці, видно, сильно не парились даже і нічого не зробили. Хоча ось тут ось цікаво, що це. Ну, це по безпеці. Ми ремені я вже купив. Будемо ставити нормальні ремені, які були не стріляні. Не восстановлені, а саме от не стріляні. Так. Ну, немає, навіть жучків не поставили. Хоча зараз можна подивитися. Вон жучок я все знайшов уже. Ще треба буде витаскувати ці жучки, відновлювати проводочку. Ай. Короче, оп. Ось вони. Це кончені люди. Так що з ними там навіть діалог немає заводити. Ось і тут теж саме вони, походу, вкрутили. Да, відчуваю тут бочоночок. Такий же самий, ось він знаходиться. Слід проявився. Теж будемо від'єднувати і ставити нормальні вже ремені, які не встановлювалися, а саме нові. Воно не нові, а беушні, але оригінальні. Все, салон зробимо, виправимо все, поставимо на місце. Ще поставимо антенку. Ось у нас приїхав підсилювач. Ось бампер пофарбований, передній бампер в іншому місці, приміщенні точніше.
Тут зараз буде йти процес зборки, крило, яке віддавали на підбір фарби, і передня панелька. Ну і зборочка йде. Зборочка йде. Продовжуємо збирати. Так, тут у нас блок, він повністю розвалений. З одної сторони, з другої сторони. Будемо його міняти. А ось приїхав в зборі вже блок з проводкою, з усім. Тільки оцю задню частину прийдеться перепінувати, бо вона обрізана. І також ось два ремені. Один пасажирський і ось водійський. Все ціле в робочому стані. Ну і кучу всяких кріплень, відбійники. Теж будемо достановлювати. Органайзер під домкрат, плюс воздухозаборники направляючі і передній воздухозаборник. Це все будемо встановлювати. Розбарахолив я цей блок, зняв всі запобіжники, зняв релюхи. Ще залишилася оця частина. Я поки сірі достав. І достав ці біленькі штучки, теж їх доставати дуже геморно. Потратив на це все десь 20 хвилин. І продовжую далі. Це зараз у нас має бути розпіновка. Тобто будемо знімати всі ці дроти, які йдуть до кузова. І потім їх треба буде встановити. Тільки вже встановити потрібно буде цей блок туди і оці всі провода підключити от сюди знизу. Короче, весь гемор ще попереду. Так, тут дібрався до цього роз'єму. Щоб його звільнити, треба було оцю пластинку зняти. І тоді знімається роз'єм. Є ймовірність, що ми цей роз'єм просто залишимо і перепінуємо лише ті піни, які потрібно. Тут зараз два піна знятих. Ось їх видно спочатку. Ось тут. Ну, такий жгут получився. Можна було його декілька залишити деталей. От, наприклад, отакі ось. Я все зняв, будемо все знову по-новому робити. Тепер що у нас? У нас є така деталь. Те, що у нас і було поломане. І зараз її будемо Встановлювати. Тобто перепіновувати на цей блок повністю оцей весь жгут. І потім, я думаю, коли перепіную, я полізу до цього жгута, ось до цього, і буду дивитися, бо тут є цілий жгут, але він теж обрізаний. І буду дивитися, як воно там складається цей пазл, бо деякі кольори тут змінені, і мені дуже тяжко. Ну, в принципі, є донори, не донори, де є де подивитися. Але деякі піни вони відрізняються. Да? Наприклад, ось пін фіолетового кольору йде. А на цій машині, ой, ну, пін, сам дрот, провод, а тут зеленого кольору, темно-зеленого. Тобто функцію виконує одну і ту ж саму, але колір відрізняється. І треба буде на це звернути увагу, щоб правильно все зробити, з'єднати. Так, продовжуємо. Ось цей блок. Працює. Так, закінчилась зборочка у нас цього блока. Все перепінували. Наче все окей. Ще трошки тут поправиться, стяжками затягнеться, бо тут та передня коса залишається і ще не зроблена. І треба переробити. Подивимося, може якісь провода, ну, однозначно будуть залишатися, деякі провода будуть викидатися. І буде <clears throat> нова передня частина повністю. Тільки оце все треба об'єднати тепер. Ну і звісно, один етап закінчили, вже буде наступний етап. Тут уже запобіжники все встановлено. Можна буде його закріпити, поставити як має бути.
І будемо вже далі йти. Дуже багато часу зайняло, ну нічого страшного. Головне результат. Так, у нас продовження. Зараз мотаємо, виматуємо провода, які виходять на фару, на допоміжні механізми, датчики. Так, тут уже отак от приходиться спаювати провода між собою, <clears throat> дроти, і потім термоусадкою з клеєм посадимо кожен. <clears throat> Так, тут ось вже зроблено. Тут всередині знаходиться термоусадка і з'єднання. А це ось все. Так, це те, що ми зараз робимо. Потім на фару роз'єм не відрізали, нічого не робили. Це заводський, він йде напряму. Що ще буде тут? Зараз ще будемо дивитися оце ось з'єднання. Є роз'єми, вже познаходили. Тепер треба їх правильно з'єднати. Ось один роз'єм. І десь тут ще один. Чи і тут ще, а ось. Ну, це ось другий роз'єм. Ці роз'єми з'єднаємо. Тут це все розріжемо і будуть роз'єми нормально триматися. Теж поспаювати його, посклеювати. І будемо потім вже скручувати проводку. Коли це все зробимо, цю косу зроблю, потім вже дойду до цього блока і будемо вже розводити блок по сторонам, встановлювати його вже на місце. І він уже там, його чіпати ніхто вже не буде. А потім вже будемо збирати ось все, що залишиться у нас. Ну, передивитися ще, можливо, десь заізолювати. Тут ось заізолювали. Оце все. Може там от бачу теж дротики видно. Теж заізолювати. Тут не вистачає скоби на стартері, можна її встановити. У мене є така. Ну і все. Поки що, ну, ця система мене трошки вимучує, бо складно це все робити. Це не так легко цей блок поміняти. Що саме цікаве, міняла його лише за те, що побитий корпус. І зараз корпус має стати ідеально. Оце так от воно вибивається. Ідеалізм. Так, все, до зустрічі.